Слава Ісусу Христу! Лист 5. Чи один і той же стан? Покаяння, перебування під законом і прикликання отцівське. Про віру і про те, що вона має свої щаблі, про свободу волі, про засади душепастирства. У благодаті Господа Ісуса, любий брате, не знаю, чи зможу я належним чином і повністю відповісти на твоє питання у малому листі. Стан покаяння, перебування під законом і залучення від батька загалом є те саме, оскільки як те, так і інше, і третє приготовує людину до навернення до Христа, до нового народження згори або до стану Нового Завіту. Нерідко, втім, тут вбачається відмінність. Людина, яка примушується явними покараннями Божими, а також докорами і страхом совісті та її умовлянням до того, щоб, працюючи своїми силами, уникати зла і робити добро, щоб утишити свою бідну розтривожену душу, полягає у власне розумінні слова під законом. Якщо до вищеописаного додати співчуття про ранішні скоєні гріхи і скорботу в них, то ми побачимо покаяння. А чим більше душа у свідомості своєї гріховності, падшості і безсилля прагне залишення гріхів у Христі і прагне сприйняття дієвої сили Його благодаті для відновлення серця, тим певніше можна назвати такий стан залученням від Отця. Хоча, як я вже згадав, ці три найменування взагалі означають те саме. І в справі звернення до Христа, як правило, одне не відокремлюється від іншого та третього. У нас за віру в Ісуса Христа зазвичай приймають упевненість у тому, що нам прощені гріхи. Але я вважаю, що це не так. По праву треба називати вірою в Ісуса залучення від Батька, про яке я щойно сказав, а саме потяг нас Отцем до Сина. Але ця віра в Ісуса Христа має свої щаблі. Спочатку вона є приходженням до Христа, Іоанна 6:35, Луки 15:20, з вище зазначеним голодом і жагою благодаті і властивою стану залучення від Отця. Потім вона є прийняття Ісуса, Іоанна 1:12, яке не може статися, якщо воля внутрішньої людини рішуче не залишить світ цей, гріх і свою самість. Далі віра є перебуванням в Ісусі, Іоанн 15:4, коли до Нього спрямовується вся наша любов і надія. Цей стан ще іменується долученням, приліпленням до Господа. 1 Коринфянам 6:17. На цьому щаблі перебуває в Ісусі і душа, яка ходить перед Ним, все більше вкорінюючись і стверджуючись в Ньому. Колосянам 2:7. Чого не буває без Христа і спокус. Нарешті віра є вселення Христа в душу і єднання душі з Христом. Іоанна 14:23, 17:23. Коли вона стає одним духом з Ним. 1 Коринфянам 6:17. Говорячи про віру, я завжди наполягаю на тому, що вона є зовсім не дією одного лиш розуму, коли людина уявляє собі і переконує себе розумом, що Христос все для нас зробив, відпустив усі наші гріхи і т.д.п. Але головним чином рух волі і серця, коли ми все своє бажання, любов і сподівання звертаємо від самих себе і всього свого створеного до благодаті в Ісусі Христі, щоб у ньому здобути свободу від звинувачуючої тяжкості гріхів і панування над нами. Впевненість у тому, що Христос пробачив нам гріхи, є суттєвою ознакою віри, але вона народжується разом із жадобою і жадобою благодаті або приходом до Ісуса. І хоча ця впевненість часто пригнічується гріхами і страхами, але ми йдемо до нашого лікаря, а до лікаря ніхто не ходить, не довіряючи йому. Нехай тільки душа тримається за звернення до Ісуса, нехай тільки приходить до Нього. Свого часу з'явиться і впевненість у залишенні гріхів.
Світ засяє світлом в темряві. 2 Корінфянам 4:6. І впевненість у Господі зі страху та розпачу. Те, що називається тяжінням всередину або всередину збиранням, також є, власне, віра в Ісуса Христа, оскільки це тяжіння завжди пов'язане з глибоким серцевим сподіванням на Господа і довірення себе Йому. У багатьох душ воно виявляється з великою силою, але, на жаль, йому рідко дають належне місце або погано зберігають. 1 Іоанна 5:18. Якби християнин як слідував цьому тяжінню всередину, всі вони в дуже короткий час звільнилися би від занепокоєння і зв'язків і стали б здатними до справжнього народження згори. І так далі. Що стосується твого питання про свободу волі, то його потрібно розглядати подвійно. Богослови під вільною волею завжди розуміли бажання вищого божественного блага і можливість це благо зробити. У цьому сенсі людина за своєю занепалою природою не має жодної вільної волі. Якщо ж під цим терміном мається на увазі здатність людини за течією її життєвих обставин довільно вибирати те чи інше, краще чи гірше, то в цьому сенсі не тільки всі люди, а й біси мають свобідну волю. Далі. З одного боку, у своєму ушкодженому стані людина не знаходить ні блага, ні світла, куди б не зверталася його воля. При цьому у стихії темряви вона вільна, як риба у воді, і вийти за її межі вона не може і не хоче. Але заради Ісуса Христа нам сяє світло, внаслідок чого, коли Господь стукає у двері нашого серця, ми вільні відчувати ці двері або не відчувати. Тому, з іншого боку, людина може не за єством, а за благодаттю Божою мати свобідну волю. Може, але не хоче, бо це світло завдає біль і тому ненавидиться.
Знаючи це, добрий Бог не тільки пропонує нам світло і благодать, але також дає нашій волі добрий напрямок і прихильність до того, щоб його світло тішило її, а зло доставляло їй страждання. І оскільки заради Христа Бога, і оскільки заради Христа Бог не залишає в невіданні щодо цього жодну людину, то невіруючому не може бути ніякого виправдання і виправдання. Втім, Бог не примушує нікого. Він запрошує до віри всіх, але людина вільна відповісти так чи ні. Взагалі, справжню свободу волі має той, хто свою волю повністю довірив Богу і якби втратив її у волі Божій. Риба цілком може лежати на піску і стрибати туди-сюди, але ніде вона не вільна, як у воді. Що рибі вода, то Бог нашому духу. Хто грубо чи тонко слідує своїм помислам і почуттям, своїм спонуканням, своїй волі, той полонений раб. І царі земні за загальним для всіх занепалим єством так само мало вільні мати свою волю, так само мало вільні мати свою волю, як і ув'язнені у в'язниці. Наша душа і воля скрізь і завжди житимуть під гнітом і примусом, і якщо тільки вони, відмовившись від себе, цілком не віддадуть себе Господу і якби зникнуть у ньому, бо вони для того й створені. Тільки тоді вони стануть справді вільними, сповнені всілякого достатку та блаженства. Амінь. Втім, дорогий брат, не потрібно, а часто навіть і шкідливо, коли християнин вдається в наскільки докладне дослідження та розрізнення своїх станів. І говорити про це багато не потрібно. Так, хто покликаний до душопіклування, тому все це може послужити для користі справи. Але тільки душопіклувальник жодним чином не повинен прагнути вести інших людей згідно зі своїм власним концептом. Бо й сам Бог керує нами зовсім не за одними тими самими лекалами.
Наприклад, одні у своєму новоначалі вдаються у ревне виконання закону, інші – у велике покаяння і скорботу про вчинені раніше гріхи, треті тягнуться насолодою Божої любові. Деякі з самого початку бачать своє ушкодження та падшість, а деяким це відкривається не відразу і так далі. Душепіклувальнику, який бажає служити іншим, а не собі, слід уважно дивитися, що хоче від людини Бог, слідувати його волі і чинити як нянька, яка веде дитину, і тільки тоді направляє її, коли малюк прямує в бруд та нечистоту. Загально кажучи, лише роблення молитви і самовідданості дає нам справжнє розуміння Божих шляхів. Самотність, самовідданість, молитва – о, які необхідні вони всім у наш час. У цьому діянні ми повинні перебувати невпинно і спонукати до нього інших, якщо ми поставлені на душопіклувальне поприще. При цьому особливо потрібно намагатися, щоб душі звикали до щирості, чистоти та цілісності серця по відношенню до Господа Ісуса. Матфія 5:8. Причому таким чином, щоб ніколи не упускалося з уваги самовідданість. Марка 8:34. Коли ми з вільної волі і любові до Бога відсторонюємо своє серце від усього іншого і звертаємо його до нього одного. Тих, хто ухиляється від цього шляху, необхідно умовляти, однак не слід наказувати багато правил для самовідданості, наполягаючи лише, так би мовити, на загальному переданні серцю Богу. Наполягаючи лише, так би мовити, на загальному переданні серця Богу, а всі особливості передавати керівництво благодаті Божій. При поводженні з немічними потрібно вміти поступатися, але водночас і тримати своєї мети, лише досягати її, вибираючи інші, м'якші засоби і так далі. Бог нехай дасть тим, хто нині покликаний як душепіклувальник, достатню міру Святого Свого Духа. Хто здатний до цього? Час мій вийшов, і я маю перервати лист. Поспішайте. Господь нехай благословить і зміцнить тебе, особливо за внутрішньою людиною. Залишаюся твоїм одностайним немічним побратимом. Переклав та озвучив для вас Олександр Григоришин.